І на завершення години от про що. Рятувальники знайшли в Дніпрі тіло хлопця, який напередодні упав у річку через обрив тролея. Про інцидент на атракціоні в Києві біля пішохідного мосту одразу написали місцеві телеграм-канали. За словами очевидців, трос обірвався, коли на ньому була людина. Щоби витягти трос із води, поруч перекривали дорогу. Небайдужі одразу ж кинулися на допомогу. Згодом у поліції повідомили, у Дніпро впав 20-річний хлопець.
У поліції відкрили кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу: порушення правил безпеки, що створило загрозу загибелі людей, та службова недбалість, що спричинила загибель людини. Винним загрожує до 8 років позбавлення волі. Сьогодні ж через трагедію на атракціоні у Київській міській держадміністрації відбуваються обшуки. Правоохоронці встановлюють, хто дав дозвіл на розміщення атракціону та хто мав контролювати його роботу. Українці в соцмережах обурюються, хто нестиме відповідальність за трагедію.
Потрібна ретельна справжня перевірка безпеки цих атракціонів та дотримання правил безпеки.
Насправді, які комісії повинні їх перевіряти, які ліцензії у них? У них є дозвіл від охорони праці. На кожен атракціон в парку повинен бути паспорт, в якому все чітко прописано і всі ризики прописані.
Почнемо з того, що біля таких атракціонів на воді та на березі повинні чергувати рятувальники. Нуль захисту, нуль відповідальності як від міста, так і від людей, які це організували.
Відповідальність того, хто контролює безпеку цього атракціону. А чи понесе покарання, чи відкупиться? Рідним сил пережити цю трагедію.
На цьому атракціоні вже калічилися люди ще декілька років тому, до повномасштабного. Хто власник? Хто покриває цю ганебну шарашкину контору?
Виникає питання про безпеку й інших атракціонів. Їх так само перевіряють, впевнюються в безпеці та дають дозволи? Жах!
У день, коли сталася ця трагедія, я саме проїжджав набережним шосе, був сильний затор в обидва боки, і коли я під'їхав до місця, де обірвалися ці
Троси.
троси, я ще не знав, що відбулося, бо був за кермом, і я, чесно кажучи, подумав, що обірвалися лінії електропередачі. Я ще дружині так і повідомив, що кажу, затримуюся, великий затор, вочевидь, обірвалися лінії електропередач. А пізніше, коли я дізнав, що відбулося насправді, це мене сильно засмутило. Краще б обірвалися лінії електропередач. З нами на прямому зв'язку Павло Петров, пресофіцер Держслужби з надзвичайних ситуацій у Київській області. Вітаємо в ефірі.
Вітаю, студія.
Вітаємо.
Пане Павло, хотіли поцікавитися, як відбувалася пошуково-рятувальна операція, в чому були, можливо, певні складнощі?
Ви знаєте, вже багато було сказано за цей трагічний випадок, насправді, і багато ще, я сподіваюся, буде сказано, але рятувальникам вчора почали надходити виклики в 13:42, це був перший виклик. Вже в 13:56 наші водолазне рятувальне відділення вже прибуло на місце і розпочало пошукові роботи. Вони проводилися за допомогою як занурення, так і за допомогою ехолоту. Загалом, станом на вчорашній вечір, рятувальники обстежили 8 тисяч квадратних метрів дна річки Дніпро. Це за допомогою занурення, а також 12 тисяч квадратних метрів вони обстежили за допомогою ехолоту. Станом на вчорашній вечір рятувальники завершили роботи в 21:25, якщо не помиляюсь, так. І тіло хлопця було не знайдено, на жаль. Сьогодні за домовленістю з Національною поліцією України рятувальники, а також водна поліція продовжили пошуку. І вже станом на 10 годину, на жаль, рятувальники знайшли тіло хлопця на відстані 30 метрів від берега на глибині 9 метрів.
Пане Павле, я бачила фотографії з того моменту, як дістали тіло постраждалого, вже загиблого. Мені здалось, можливо, я не розгледіла, що він був без рятувального жилета. Чи маєте ви такі подробиці, чи були на ньому якісь спецзасоби?
Дивіться, ми разом з водолазами були сьогодні на місці, коли хлопця підіймали. Я можу сказати, що він був в спорядженні, яке забезпечило його проїзд на тросі. Тобто це були підтримки такі, які фіксували його в сидячому положенні. Так, це був захисний шолом. І все. Так, я можу підтвердити, що рятувального жилету на ньому не було.
Тоді можна ще одне уточнення. Взагалі, необхідність цього жилета, так, чи могла б вона якось врятувати ситуацію? Адже, можливо, тоді людина б не втонула, чи я помиляюся?
Дивіться, вчора, коли тільки трапилась ця подія, коли до нас почали надходити повідомлення, коли особисто я от побачив перші фотографії, у мене теж, я одразу почав дивитися, як воно виглядає просто в інтернеті, ви знаєте, тому що я ніколи не бачив зблизька, як люди виглядають, коли приїжджають. І вони були без жилетів. І у мене, як у звичайної людини, також виникло таке питання, чому хоча б жилетів немає. Але дивіться, кожен атракціон, він різний, вони всі різні, в принципі. Я думаю, для кожного повинні бути прописані чіткі правила, тому що він спочатку переїжджає висоту, там у нас є просто лісо, така засадження, так, зелені, потім він проїжджає дорогу і вже потім він проїжджає воду. Тобто це об'єкт з дуже підвищеною небезпекою для життя людини, тому чітко повинні були бути прописані всі правила, можливо, якісь страховки, але, на жаль, ви бачите, Хотілося б ще зауважити, дивіться, що падіння, я так розумію, було, ну, наскільки ми могли бачити, наприклад, вчора ввечері в соцмережах з'явилося відео, такий дуже коротенький момент обриву тросу, і, ну, нам так здалося, що він обірвався, і хлопець був трохи вище, ніж пішохідна зона, коли він падав у воду. Тобто ви теж повинні розуміти, що це така велика висота, і досить ймовірно, що він зазнав якихось ушкоджень саме під час зіткнення з водою, це перше. А потім вже на нього впливала та вага, яка з ним була. Це був трос, а також це спорядження, яке його тримало.
Я мушу зізнатися, що свого часу теж катався на цьому атракціоні, якщо це можна так назвати. От просто зараз намагався знайти в своєму смартфоні світлини і подивитися, чи вдягали на нас із дружиною жилети, бо я не пам'ятаю, щоб нам пропонували вдягати жилети. Можливо, ми їх і вдягали, я не можу сказати. От хотів знайти, але дійсно краще б вони там були. Хотів ще запитати коротенько, чи були схожі виклики у вас або у ваших колег з інших регіонів та областей стосовно подібних інцидентів, для того, аби розуміти, наскільки взагалі ситуація критична чи не критична із таким видом розваг в Україні.
Дивіться, загалом рятувальники, якщо ми говоримо про місто Київ саме, в якому ми працюємо, то загалом тут залучаються, якщо це атракціони, то це під час якихось відключень світла, чи якось в цьому році, якщо я не помиляюся, у нас був випадок, коли в Голосіївському парку там зупинилося колесо, але там під час прибуття рятувальників туди направлено було такий канічний підіймач, але тоді відновили живлення і ці люди змогли спокійно зійти. З цього приводу також дуже багато різних викликів у нас і з різних регіонів, але саме такий особисто я чую вперше.
Зрозуміло. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення і, звісно ж, дякуємо вам за вашу непросту роботу.
Дякуємо.
Павло Петров, пресофіцер Держслужби з надзвичайних ситуацій у Київській області, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали трагічний випадок, що відбувся в Києві напередодні. Нагадаємо, що хлопець 2004 року народження скористався послугами атракціону «Тролей» від Європейської площі фактично до Труханового острова, і трос обірвався, на жаль, людина загинула.
Так. Як відомо, він там був із старшим братом, вони з'їжджали разом. Брат його успішно проїхався атракціоном старший, а от він, на жаль, трагічно загинув. Що ж, щирі співчуття родині загиблих від телеканалу ТАК ТВ, від нас особисто з Дмитром.
Так.
Бережіть себе.